Вітаю на каналі Parf~Ira. У відео показую, як я роблю пінкіп без використання клею з золотим оздобленням країв. Прикраса на новорічну ялинку. Вони виходять м'які, просто сама ніжність. І шнурочок охайно схований всередину. Ви також можете власноруч створити таку красу. То що нам буде потрібно? Безпосередньо сама вишивка та тканина на зворотню сторону пінкіпа. У даному варіанті буде овальний. Обидва відрізи мають бути практично однакової форми та з запасом країв на вишивці для майбутнього оформлення. Також потрібно підготувати картон і синтепон. Їх форма і розмір – це і є майбутній пінкіп. Зверніть увагу, що синтепон я вирізала дещо більшим, ніж картон. Це для того, щоб краї пінкіпа були охайні. Потрібно два однакових комплекта. Мені подобається оздоблювати край цією стрічкою. Вона досить гарно грає на світлі гірлянди. Ви тільки погляньте на її блиск. Купувала, здається, в Аврорі. Уже не пам'ятаю. Звісно, нам потрібен шнурочок, за який безпосередньо будемо підвішувати прикрасу на новорічну ялинку. Зшивати сам край буду люрексовою ниткою в тон стрічки. Таким чином все буде гармонійно виглядати. Що стосовно голки, то вона має бути з гострим вістрям та широким вушком і досить стійкою до гнучкості. Нитку потрібно заправити довгу, близько два метри. Сама нитка має бути міцною, так як потрібно буде нею стягувати краї тканини. Ну і, звісно, ножиці, без них ніяк. Важливо, щоб були гострі. І так, до роботи. Для початку проходимо голкою крізь тканини і зав'язуємо два-три вузлики. Бажано в місці верхівки майбутнього пінкіпа. Та відрізаємо зайвий хвостик нитки. Далі потрібно прошити голкою по контуру тканини, проходячи голкою зверху вниз і знизу вверх. У мене тканина жорстка, то дещо незручно, але все можливо. Пройшовши голкою до початку, потрібно підтягнути нитку та розправити тканину. Далі кладемо на тканину по центру синтепон і картон. Поправляємо все і затягуємо ниткою.
Ось так виходить. По краю є певна хвилястість, яку ми зараз будемо згладжувати. Для цього потрібно затягнути нитку і, притримуючи нитку пальцем, потрібно пройти голкою крізь тканину по діагоналі в протилежній стороні. Знову затягнути нитку і пройти голкою дещо збоку. Тепер знову по діагоналі навпроти і так продовжуємо, поки не затягнемо всі краї. Голкою бажано проходити у випуклі місця тканини. Таким чином будуть згладжуватися краї на лицьовій стороні. Два метри ниток може не вистачити, залежить від розміру пінкіпа. Тому ми закріплюємо нитку, проходячи декілька разів крізь тканину і в умовну петельку, та відрізаємо кінчик. Далі знову закріплюємо нитку декількома вузликами і продовжуємо. Зворотня сторона пінкіпа готова. Тепер краї рівні. Далі робимо те саме з вишивкою. Працювати з рівноміркою – то саме задоволення. Тканина ніжна та легко піддається в роботі. В процесі ви це й самі зрозумієте. Зараз важливо відцентрувати зображення перед стягуванням країв. І знову зшиваємо краї по діагоналі.
Лицева сторона пінкіпа вже теж готова. Наступний етап – це оздоблення золотою стрічкою. Відрізаємо стрічку орієнтовно півтора рази довшою, ніж окружність пінкіпа. Краще більше, ніж менше. Для початку саму стрічку треба зробити хвилястою. Продягаємо в голку люрексову нитку і проходимо по краю стрічки зверху вниз і знизу вверх, залишивши ось такий кінчик нитки. Підтягуючи нитку, отримуємо хвилясту стрічку. Дійшовши до кінця, закріплюємо нитку і відрізаємо кінчик нитки. Чим більше підтягувати нитку, тим щільніше будуть хвильки. Далі потрібно пришити стрічку до лицьової сторони пінкіпа люрексовою ниткою. Робимо закріпку нитки на тканині. Саму стрічку сперш пришиваємо так, щоб кінчик стрічки ховався всередині пінкіпа. Це важливо. Далі просто пришиваємо стрічку по краю, постійно поправляючи рубчик та проходимо в них голкою для фіксації. Ось так воно виглядає. Так, це є кропітка праця, але досить приємна.
Дійшовши до початку, пришиваємо стрічку так, щоб вона теж сховалася всередину. Закріплюємо нитку, відрізаємо зайве. Тепер потрібно зав'язати вузлик на шнурку, так як показую. Це для того, щоб шнурок можна було надійно зафіксувати. Попередньо прикладаємо і розміщуємо по центру. Далі наша задача надійно його пришити до тканини міцною ниткою. Бачите? Я спершу один шнурок пришиваю, а потім інший. І так декілька разів. Закріплюю нитку і відрізаю. Нам залишилося лише зшити дві частини в одне ціле. Закріплюємо нитку, відрізаємо зайве та складаємо дві частини.
Тепер дивіться. Проходимо голкою, зачіплюючи декілька ниток краю тканини і крізь стрічку, але не проходячи голкою в рівномірку. Ось так. Підтягнули нитку і так само в зворотньому напрямку. Якщо ж голка пройшла крізь, то підтягуємо назад і проходимо між. Ось так. Бачите, буквально пару ниточок. Продовжуємо зшивати. В місці пришитого шнурка я ще раз проходжу голкою крізь самі шнурки. Люблю, коли все надійно. Тепер можна закріпити нитку. Декілька разів проходжу і відрізаю. Ну яка ж краса виходить! Тепер і ви можете створити прикраси своїми руками. А головне, з вишитим дизайном, який вам дуже подобається. Бажаю всім творчого натхнення та дивовижних робіт. Якщо вам подобається мій контент, то обов'язково відмітьте вподобайкою. Так я буду впевнена, що моя робота корисна. Відгукніться в коментарях, хто ще любить робити прикраси на новорічну ялинку власноруч. Нагадую, що ви можете підтримати розвиток мого каналу Parf~Ira донатом, скориставшись ку ар кодом або посиланням, яке я залишу в описі під відео. Вітаю з наступаючими святами! Щастя, здоров'я і миру у ваші домівки! До наступних зустрічей!